Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, чи здійсниться моє бажання. Так, скажіть, покажіть, чи здійсниться моє бажання. Я хочу, щоб війна скінчилась в Україні вже у лютому 2024 року. Так. Лютий 24 року, щоб був кінець війни. Щоб Росія відвела свої війська. Забрала війська з території України і скінчилась війна. Скажіть, чи здійсниться моє бажання, так чи ні? І які перешкоди? Так, це відповідь так чи ні. Відповідь ні. Що буде хорошого, гарного? Що буде поганого? Так, суть цього питання і порада. Порада. Так, щось записано в книгу долі. Дивіться, зараз хтось робить вибір. Хтось робить вибір. Моє питання, чи скінчиться війна в лютому 24-го року, вийшла карта башня і 7 чаш. Башня – це руйнування, що в лютому місяці будуть небезпечні моменти, можуть бути зруйновані будинки там, де я мешкаю. Це Київ. В Києві можуть бути руйнування. Ось це така відповідь щодо війни. 7 кубків – це також, що не закінчиться, це ще не кінець, але вже і не середина, це вже більше туди до закінчення. Добре. Що буде хорошого? 6 мечів і 7 пентаклей. 6 мечів, що ми уникнемо якоїсь страшної небезпеки, вона минеться, обійде нас. Я думаю, що це щось пов'язане з ядерною зброєю, і цього не буде. Це минулось. Так, і 7 пентаклей, що то, що я роблю, воно має, що воно призведе до своїх наслідків. Оці всі мої обряди, все, що я роблю, все, що я перекриваю, воно трошки згодом, але воно все вдарить по ворогу. І це карта, що працюйте, робіть те, що ви робите, нагорода буде в кінці, буде, отримаєте те, що ви хочете. Так, добре. Потім, що погане? Погане. Рицар меча – це військові дії, це напад, що ворог буде робити напад. Небезпека вночі.
Страхи можуть ваші здійснитися, ваші страхи. Потім. Суть цього всього процесу. Це карта війни, що війна йде. Вісім пентаклей, що ми працюємо всі, вся країна, і Збройні сили, і кожна людина в країні працює на те, щоб цієї війни не було. І кожен стоїть перед вибором, і також це вибір зараз сильні світу щось вирішують направо-наліво, якийсь варіант такий чи такий, і від цього дуже залежить то, що вони обирають, що і коли скінчиться війна. Тобто вони обирають, як її швидше скінчити, дату, я так розумію, вони обирають. Порада. Дивимось пораду. Так, королева кубків – це про мене. 10 мечів, скоро вже завершення цього всього кошмару, що не переживай, скоро це скінчиться. Добре. Отшельник, що є території, які відчуджені, що з цими територіями, що боротьба за ці території. Вся проблема в цих територіях, що якби ці території відійшли ворогу, то війна б вже скінчилася. Так як ми не віддаємо ці території, війна ще буде тривати. І це правильно. Якісь новини про полонених. Новини про полонених. Також, що багато людей в полоні, їх треба повертати. Це в полоні території, в полоні люди. І все буде так, як треба, бо в книзі долі є запис про ці події. І все буде відбуватися своїм чередом, так, як воно повинно відбуватись. І рицар Пентаклій, що не сиди, склавши руки, працюй, здобувай, допомагай, і кожен з нас допомагайте. І це карти кажуть, донатьте на цю перемогу і рухайтесь до цієї перемоги, не падайте духом, не втрачайте надію. Вірте в це. Добре, віримо. Давайте перекривати все, що мені не подобається, все я зараз буду прибирати. Заперечую, заперечую, заперечую. Це теж хороша карта, хай буде. Так, оцих всіх заперечую, заперечую. Ми працюємо на перемогу. Добре. Порада, що нам треба прибрати ці території, які треба звільняти, і людей, яких треба звільняти. Оце проблема, чого не закінчується війна. Так, заперечую, перекриваю. Шукаю карти, які ми будемо перекривати. На дні колоди Верховна Жриця – це я, і що я відкриваю шляхи на перемогу. Добре, дякую.
Перекриваю, перекриваю. Дуже швидко знайшлись потрібні карти. Це також добрий знак. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають закінченню війни якмога швидше, щоб війна скінчилась в лютому 2024 року. Перешкод більше немає по Верховному суду, та буде так, і так буде. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу, молю, будь ласка, приберіть всі перешкоди, які заважають закінченню війни в Україні якмога швидше, щоб в лютому 2024 року вже був кінець війни, війна скінчилась. Та буде так, і так буде, перешкод нема. Буде так. Дякую вищі сили. Дякую всім, хто дивиться. І звертаюсь до всіх, хто вміє гадати на картах. Ви можете робити собі такий самий розклад кожного вечора, прибирати ці перешкоди, що заважає, щоб війна скінчилась. Цей метод, він дійсно працює. Якщо більше людей буде це робити, то швидше війна скінчиться. Так. І ви в кінці кажете, не я така королевна, що я перекриваю, я все прибираю, щоб війна скінчилася, а ви просите вищі сили, щоб вони це зробили. Розумієте? Це прохання до вищих сил, що приберіть, справте цю ситуацію. Так, а вищі сили, вони виконують те, що люди просять. Ще раз хочу подивитися. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи залишились ще якісь перешкоди, щоб війна скінчилась в лютому 2024 року? Скажіть. Ще на кінець, і ще на кінець. Перешкоди є, і буде багато смертей, багато жертв. Сім мечів, що це ще не завершення, це небезпека. Росіяни готують якусь пастку жертвами. І магічний супротив з тої сторони йде. Вони як крадуть наші мрії, ми мріємо про одне, вони крадуть наші мрії, перевертають їх на свою сторону. Ось це відповідь на питання тим, хто мене питає, навіщо ти завжди дивишся одне і те саме питання. Щоб прибрати оцих от тих, що колдують з боку Росії. Маги. Маги-мастера, ті, що з того боку. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати. І до зустрічі!